Захід соціальної підтримки до Дня сім'ї. Сьогодні ви отримаєте гуманітарну допомогу від фонду «Добрий заклик».
Хотілося б подякувати благодійному фонду «Добрий заклик».
Ваша допомога дуже нам потрібна.
Важко нам незрячим, ну нічого не зробимо. Дякуємо вам за все.
Благодарна я, що беспокоїться вони за нас. Дай Бог їм здоров'ячка, щастя, благополуччя.
Дякую спонсору «Добрий заклад». Бажаю здоров'я, щастя, благополуччя.
За допомогу спасибо преогромне. Всім спасибо.
Дякую за вас, за вашу турботу про нас.
Дякую вам, спонсори, що ви нам допомагаєте.